Доброго ранку всім. Так, що там наші фазани? Так, там всередині в кущах ті сидить три. Ну, буду їх виганяти, бо вони вчора як сіли, я пам'ятаю, як їх випустив сюди. Напевно, так тут і сидять. Надо їх виганяти. А то ще тут і загнуться. В цій дирці забилося це. Так, щось у нього з лапками, здається, там чи що. Ще підійду, подивлюсь. Так. Трошки їх тут ось сидить. Декілька штучок. Так, в основному вони всі збились там в кучу. То не є добре. Так, а з тобою що не так? Вроде би все з тобою нормально таки. Щось з лапками. Чи засиділо, чи може як. Але з брудера ж обережно брав. Може, що засиділо, сиділо на одному місці. Хто його знає. Ах. Так, там он трошечки сидить. А так вони всі, считайте, в угол збилися тут ось. Надіюсь, не подушаться. Так, ну, бачу, воду пили точно. І щось там їли, бо годівничка була повна, їли щось. Це вже добре. Треба перевірити, чи ці тут ходять усі. Чи теж. Чи ти сидиш до останнього? Ну да. Сидить до останнього. Тут воно все так напакувалося, як не знаю що. Аби не подушилось.
Сьогодні їм треба буде ще трохи шиферин подобавляти. Ну, геть не боягузливе. Само й пішло собі й пішло. Нічого. За декілька днів розбігаються, розходяться. І все у них буде добре, надіюсь. Не забувайтесь підписуватися, якщо вам було цікаво. Бо багато хто дивиться, а не лайкне, не підпишеться. Вам, можливо, і все одно, но для розвитку каналу це дуже потрібно. Підписуйтесь, колокол, пальці доверху, далі буде.